Потрібно щось приготувати або погадати на таро, ну чи щось розповісти. У Дар'ї Вікторівни був мільйон варіантів, що робити, якщо випадково застрягла в лісі.
Ладно. Є в мене теж страшна історія. Про подругу. Наснився якось цій подрузі страшний сон. Дістає вона із сумки гаманець. А він такий величезний. Починає діставати купюри за купюрою, а вони розсипаються в руках. З жахом прокинулась, дзвонить мені і каже, а я їй: це знак. Потрібно переходити з готівки на картку. Можу на таро тобі розкинути. Та й таке. Ну, а потім мені дзвонить така: Даша, ти була права. Це дійсно виявився знак. Десь вона щось купувала, решту їй дали фальшивими купюрами. Ну, я їй тут лікбез про картки провела, що картка має вищий рівень захисту від підробки, ніж паперові гроші, що картку можна під'єднати до електронного гаманцю і розраховуватися в декілька кліків. В інтернеті купувати можна. А якщо її вкрадуть чи загубиш, кошти на рахунку можна зберегти, звернувшися до банку. Тож для основних розрахунків картка, ну і про всяк випадок готівка. Евакуатор, до речі, я теж оплатила карткою. Так що збирайте свої дубки.